Всім привіт! Ви на каналі Alex Simpleman, мене звати Олександр, і сьогодні у нас буде чергова розпаковочка. Мені прийшов з Китаю з Аліекспреса програматор MiniPro T76. Коротше, наскільки я розумію, там дивився, це останній. У мене до цього були двічі програматори MiniPro 866, CS і CS2. Ну, коротше. Так що черговий в серії, от, побачимо з максимальною комплектацією перехідничків різних і аксесуарів. Ну, поїхали. Такс. Так, ну, аксесуари зрозуміло. Тепер сам ось такий програматор.